2000 призовників склали присягу на вірність Україні. Вони будуть служити в Нацгвардії. Це перший призов строкової служби після річної перерви. Віковий поріг підвищили. Відтепер у війську будуть служити не молодші 20 років і не старші за 27. Для новобранців розробили нові навчальні програми. Молоді солдати будуть опановувати сучасну зброю і техніку. Ігор Бондаренко розповість докладніше.
Вітаю вас з прийняттям військової присяги! Служу українському народу!
300 новобранців на Солом'янській площі столиці урочисто та голосно клянуться боронити українську землю та українців. Ті, кого захищатимуть, хлюпають носами і витирають сльози.
У нас папа теж мобілізований, і дитина сказала, що він чоловік, і він буде служити обов'язково.
Обов'язкова служба відтепер за новими правилами. 18-річних не беруть, лише з 20 до 27 років. Служитимуть півтора, призовники з вищою освітою – рік. Командири обіцяють, стирати чоботи на плацу не будуть, будуть учити воювати.
На озброєння Національної гвардії України прийшло зразки новітньої зброї. Ми цю зброю вивчаємо, а також будемо навчати особовий склад володінню цією зброєю.
У командира першої оперативної бригади теж поповнення – 600 чоловік, поки що нерівними рядами слухають настанови батьків та військового начальства. За спинами Вишгородська ГЕС, її теж охороняють бійці Нацгвардії. Серед завдань солдатів-строковиків – охорона громадського порядку та важливих об'єктів.
Строкову службу взагалі в зону антитерористичної операції не відправляємо, а тим більше молодих солдат. Їм ще вчитися і вчитися.
Молодим нацгвардійцям показують, що з автомата можна не лише стріляти. Тепер у новій програмі навчання три види рукопашного бою, нові вимоги до фізичної підготовки та вивчення тактики ведення бою. Але головне, командири помічають, нинішні солдати більш патріотичні.
Пройшли і Майдан, пройшов, і були багато змін, яких і в даний час багато друзів є, справді воюють від цього. І просто морально вже не було цієї можливості такої. Собі би просто потім колись би дітям, щоб розказати, не простили, що не пішов в цей час.
Після присяги солдатів відпускають до завтрашнього ранку. У звільнення лише за паспортами батьків. Віктора з Тернопільщини оточили родичі з великими сумками. Тут як мінімум пів кабана має бути.
Я ще не знаю, я тільки підійшов.
То мають батьки знати.
Шинки, і ковбаси, і сало, і котлети, і відбивні. Я думаю, що ми будемо частенько приїжджати, як треба буде, поновити запаси.
7,5 тисяч юнаків цієї весни розпочнуть службу у лавах Нацгвардії. Перші півроку солдати-строковики опановуватимуть ази військової справи у навчальних центрах. Ігор Бондаренко, Іван Гребенюк, Роман Сукач, Максим Шинкаренко. ТСН 1+,1.